Сьогодні ми святкуємо найвеличнішу подію у духовному житті людства – Воскресіння Господнє. До нього ще застосовують старозавітну назву Пасха. На третій день перебування у гробі Ісус Христос воскрес. Механізм цього явища достеменно невідомий, але загально визнана суть одна – Божественна сила повернула мертве тіло Ісуса Христа до життя. Значення цієї події Воскресіння Христового без перебільшення фундаментальне. Якщо б не було Воскресіння, християнства як релігії не було б. Воно б так і залишилося філософією високої моралі, як і багато інших. А от Воскресінням Ісус Христос доказав, що після смерті є життя, що сама смерть – це не безглуздий кінець, а перехід у метафізично іншу форму життя. Душа людини після смерті нікуди не пропадає, вона живе у цій метафізично іншій формі життя. Тобто добро, яке ми зробили на землі, воно є джерелом щастя в житті земному і є проекцією блаженної вічності у житті вічному. Зло, скоєне нами, навпаки, є джерелом нещастя у земному житті і є виразом божественної кари для нас у житті вічному. Тобто, ось цей пасхальний лозунг «Христос воскрес», він є виразом богодарованої цінності і смислу нашого життя. І особливого значення це набуває у нашому сьогоденні. Адже ж уже четверту Пасху ми святкуємо в умовах розв'язаної Росією страшної війни. Десятки тисяч українських воїнів і мирних жителів за ці роки війни віддали своє життя у боротьбі з ворогом. Всім їм найвищою нагородою нехай стане дарована Воскресінням блаженна вічність. Сотні тисяч наших найкращих синів та дочок боронять нашу землю у протистоянні з ворогом. Там, на фронті, в умовах катастрофічної небезпеки і жахливих випробувань, Найнеобхіднішим для них нехай стануть дари святого Воскресіння, захист Божий і сила Духа необхідна для того, щоб і вистояти самому, і подолати ворога. Всім нам у пасхальну ніч Воскресіння Христове нехай подарує найголовніше – самоцінну силу добра. Одного із найбільших подвижників ХХ століття, старця Порфирія Кавсокалівіта, спитали: «Отче, скажи, безнастанно всі рухаємося до щастя, а навпаки, чому множаться страждання і чому щораз більше людей впадають у відчай, депресію, розчарування?» І старець-подвижник відповів: люди розчаровуються зараз, тому що вони шукають у світі те, чого світ сам не має і не може дати. І справді, дивіться, ми безнастанно шукаємо у цьому світі геніальних політиків, видатних суспільних лідерів, видатних діячів, які здатні розрішити наші проблеми ззовні. Вони щось роблять, щось не роблять. Але справа в іншому. Щастя то виростає із середини, із душі людини. Тому в цю пасхальну ніч я бажаю вам найголовнішого. Не дивлячись на ніякі жорстокі зовнішні умови, в особистому плані завжди робіть найголовніше – черпайте силу добра із Воскресіння Христового. Формуйте дарами Святого Духа свою душу, тому що тільки сильною, благородною і чистою душею ми зможемо і подолати ворога, і відбудувати завдані війною руйнування, і допомогти страждучим, і самому вистояти, і чинити добро у своєму житті. І все це заради того, щоб, втілюючи істину Божу у земне життя, ми у цій істині разом із Христом воскресли у життя вічне. Христос воскрес!